Олександрі 22 роки, чотири з них, говорить, вона прожила в атмосфері домашнього насильства. Знімали фільм, поки Олександра з донькою жили у притулку для жертв домашнього насильства.
Я вообще с маленького.
Я взагалі з маленького селища Херсонської області, і вийшло так, що у мене у ранньому віці склались одразу невдалі стосунки. Мені було 17 років. Так вийшло, що вони були аб'юзивними. Дуже довго я з цим боролась і не могла вийти з цих стосунків самостійно. Боролась із місцевою поліцією, тому що там у нас ця тема була не дуже розвинута, з оточенням, яке мене засуджувало. Через 4 роки постійних сварок та примирень я дійшла до краю. Мені надходили жахливі повідомлення з кривавими сценами, де він показував, що може зі мною зробити. Тому я вже морально була готова померти. Я записала ці повідомлення на екрані і відправила соціальній працівниці з метою, щоб просто знали, якщо зі мною щось станеться, що саме сталося.
Олександрі запропонували пожити у притулку.
Меня поначалу это спугнуло.
Мене спочатку це злякало, а потім почалось моє нове життя. Це мій новий етап, тому що там зі мною працювали психологи. Там допомагали юристи. Великим здивуванням для мене було, що там також працюють з дітьми. Я там жила 6 місяців. Якщо порівняти мене до притулку і після, це дві різні людини.
Хотіла зберегти родину, тому вірила своєму кривднику та поверталась. До того ж було мало життєвого досвіду.
Самое главное — это не бояться.
Найголовніше – не боятись попросити про допомогу, звертатись до будь-яких служб, поліції. Найголовніше, що я хочу сказати дівчатам, піти від кривдника – це імпульсивна думка. Минає час, вона заспокоюється. Їй здається, що він не такий вже поганий, потрібно миритись. Цей складний момент треба пережити, щоб знову не потрапити у ту саму пастку.
Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.